Зараз може бути такий час, коли всі проблеми навалюються скопом і дуже сильно накриває. Банальний приклад, записую відео з лікарні, в дитини молодшої пневмонія, двостороння розвилася за два дні, місяць назад перехворіли грипом всі, зараз знов. І, ви знаєте, замість того, щоб от рвати на собі волосся, щось бігати, плакати, просто здайтеся потоку. От чесно, от з енергетичної точки зору, що треба робити в такі стани, коли ви розумієте, що все, капець, от куди розірватися, не зрозуміло. І просто вибиває, вибиває з усіх справ, ви не можете контролювати нічого. От як ми коли сюди попали, в мене злетіли всі клієнти, злетіла вся навчання, чотири навчання, робота, всі справи, в мене ще старша дитина, теж в неї там все куча. І я розумію, що треба просто видихнути і сказати, окей, якщо зараз отак відбувається, я не можу боротися з системою, я не можу боротися з ситуаціями, які створюються зараз, на які я не впливаю дуже сильно. Ми не можемо змінити три види грипу, які зараз ходять, там, оці всі ситуації, так, по суті, які такі глобальні, так? І ми просто можемо змінити своє відношення до цього. І коли ти видихаєш такою, добре, окей, зараз отак відбувається, я приймаю це, я довіряю, наприклад, в моєму випадку, я довіряю лікарям, я довіряю зараз простору, я попросила янголів, я ченелер, з янголами працюю, попросила їх максимально зробити для нас прекрасні умови. І тут, чесно, у мене палата одномісна, тут ще є там у нас умивальник, і це дуже рідко таке, щоб просто безоплатно так все вийшло, знаєте, коли вас селять в нормальні умови, отак от зараз. І просто видихніть і, і пробудьте цей час максимально спокійно, довіртеся Всесвіту, не йдіть проти системи, не треба психувати, кудись бігти, щось робити, там, знаєте, ви просто ще більше будете зливати свою енергію, свої ресурси, сили, які могли би вам послугувати для чогось більш кращого, так. Ну, я вже три дні не спала, тому <laughs> нормально, знаєте, просто це такий вже випадок. А я, чесно, теж все переживала, ці всі стани важкі колись, і з дітьми дуже нервуєшся, але коли ти розумієш, що ти просто іноді треба прийняти, то стає легше. От просто прийміть. Багато хто зараз скаже, блін, в смислі прийняти, тут таке відбувається, що прийняти? Ну, а що ви можете зараз? Від того, що ви скачете, пригаєте, переживаєте, вам легше? Ні. Тому просто треба взяти цю енергію, акумулювати її і сказати, окей, зараз я проживу цей стан максимально спокійно для себе і все в мене вийде добре. І таким чином ви собі допомагаєте, це ваша внутрішня